Коли ми купували хатинку в селі, треба було вмовити чоловіка, і я йому розповідала, щоб він уявив, як класно ми потім там будемо відпочивати. Кажу, уяви, шашличок, природа, пташки співають, це ж так класно мати свою дачу. Дітям є де відпочити, своя земля, це ж так здорово, так круто мати свою землю і свій будинок. Це зовсім вам не квартира. Сидиш собі, на квіточки милуєшся, слухаєш музику або спів пташок, хто що полюбляє. Але на практиці виявилося все дещо інакше. Постійно щось ламається, і його треба лагодити. Є своя земля, багато землі, тому потрібно обробляти її і, щоб полегшити собі трішечки роботу, купувати відповідну техніку. А хочеться ще покращити якість земельки, посів сидератів або добрива. Все це потребує теж немало роботи. А трава росте, мов скажена. Хоч і дощів нема, вона все одно росте і росте. І потрібно купити техніку, яка з нею буде боротися і приділяти постійно цьому час. І город сам себе не посадить, і вся техніка куплена сама всього не зробить. Багато чого треба робити саме вручну, за допомогою лопати, тієї ж самої сапи, граблів. І все це дуже важкий фізичний труд. Звісно, є і плюси. Обід на свіжому повітрі. У нас вдома немає навіть балкону, а тут ти вийшов і в тебе скрізь, куди не ступни, скрізь мов балкон. А потім посадити – це одна справа, а інша справа – це доглядати, прибирати там бур'яни в процесі росту рослин, а також обов'язково поливати і зробити всі умови для того, щоб полив цей був. Ми придбали будинок, і у нас не було ні колодязя, ні скважини. Все робили з нуля. Ну і звісно, як же бути без теплички? Кожен хоче її мати, хто займається городом. Ми і тепличку зробили. Все тепер є. Тут теж потрібен регулярний догляд. В перервах між роботою, а вже ж можна полюбуватися квітами, які ти садиш власними ручками. Але тільки милуватися ними недостатньо. Вони теж потребують дуже великого догляду. І полити їх потрібно. І якщо захворіли, вчасно полікувати, для того, щоб вони далі могли радувати нас своєю красою. І прибрати в квітнику все зайве. А бур'яни не чекають, вони пруть швидше, ніж квіти.
А там починається залежність, квіткова хвороба. І тобі постійно здається, що у тебе мало квітів і треба додавати все нові і нові квітники. Але ж воно того варте, можна полюбуватися тоді такою красою. Квітів і городу теж виявляється дуже мало, і вирішуєш висаджувати нові молоді дерева, щоб зробити гарний молодий сад, які теж треба і побілити, і підрізати, і підживити. Але в цьому є дуже великий плюс. У нас завжди є дрова на шашлики. І тут я дійсно казала правду. Шашлики ми смажимо регулярно. А паралельно хочеться ще зробити умови в хаті, і ти починаєш перепланування. В одному місці зносиш стіни, в іншому місці треба їх будувати. В одному місці риєш ями, в іншому закопуєш. Ну дуже вже хочеться, якщо мати будинок, то щоб там були умови. І все це намагаєшся робити власними руками, тому що якщо когось наймати, то це будуть просто скажені цифри. А паралельно ще якусь придумку придумаєш і починаєш творити красу. Це я вирішила зробити грубу у вигляді каміння. А також не забуваємо про те, що це у нас просто дача. І квартира теж потребує ремонту. Дитина давно хоче ремонту дитячий, і ми паралельно починаємо робити ремонт у дитячій кімнаті. Немає світла, вимикають, це нас не зупиняє, і ми йдемо на шляху до краси. Краса повинна бути скрізь. Адже мрії дітей повинні здійснюватися. Діти довольні, і ми дуже довольні. А ще хочеться, щоб наша хатинка була як новенька. І починаєш активно працювати зовсім не один день і не один місяць на шляху до цієї мети. І я не можу вам передати словами, яке це задоволення потім дивитися на результат, який ти отримуєш. І ти розумієш, що всі ці старання були немарними, воно того варте.